І знову історія повторюється. Голова Кременчуцької районної ради Дмитро Колотієвський провів брифінг та запросив туди лише своїх друзів зі ЗМІ – пішаків біглого олігарха та зрадника України Костянтина Жеваго, Кременчуцьку газету та «Візит». І попри всі намагання кременчуцьких новин зустрітися із очільником району, замість запрошення на брифінг ми отримуємо лише тотальне ігнорування. Бо, можливо, за три роки пан Колотієвський навчився на зручні питання давати підготовлені відповіді? Як же так, Дмитре Олександровичу? Дякуємо Кременчуцькій газеті, бо хоч так можемо інколи побачити пана Колотієвського за його робочим місцем у поки що його кабінеті. Адже скільки б ми не приходили, очільник району завжди відсутній, і це аж ніяк не пов'язано із повітряними тривогами. Але для своїх друзів ЗМІ Дмитро Колотієвський завжди знайде вільну хвилинку для зустрічі. Не буде ж він кусати ту руку, яка його годує. Правда ж, дядя Діма? Що ще вразило, так це неймовірно маленький словниковий запас очільника району.
Він сказав, що в Кременчуцькій районній раді існує, як він сказав, воно в Києві їм видніше, криза лідерства. О, це так навчають, напевно, певних людей. Криза лідерства, треба таке слово запам'ятати.
Цікаво, яке з двох слів вам було невідомо – криза чи лідерство? І ось порада – читайте більше книжок, тоді ваш словниковий запас неодмінно збільшиться. Пан Колотієвський каже, що спрямовує свою зарплатню на допомогу зе ес у. Це, звісно, схвально, адже в такий нелегкий час нам усім потрібно об'єднатися та допомагати нашим військовим. Але ж жодного разу ми не бачили, аби Колотієвський відправляв на фронт необхідні речі та техніку українським захисникам. Тож, виходить, лише гучні слова? І наостанок. Дмитре Олександровичу, якщо ви вважаєте, що ті люди, які не помічають вашу роботу впродовж трьох років, живуть у Банановій республіці, то дуже шкода, що Кременчуцьким районом досі керує така людина, як ви. Але ж це може змінитись, чи не так? Ви ж цього і боїтесь. Але не хвилюйтесь, дядя Діма, адже у Глобиному знайдеться робота і для вас. Впевнені, що Костянтин Жеваго вже шукає вільну вакансію, щоб ви пліч-опліч із колишнім головою Кременчуцької районної військової адміністрації паном Лєдніком працювали на його благо. Шкода тільки наших колег, журналістів самопроголошеного незалежного ЗМІ «Кременчуцька газета», адже їм доведеться писати вдвічі більше про прекрасне місто Глобине. Може, тоді і нові ідеї з'являться, а не просто переписуватимуть наші матеріали під копірку, змінюючи лише імена. Оце зріст. Вітаємо! Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.